Моє привітання. Дякую, що ви у мене є. Дякую за ваші коментарі, за ваші побажання, за ваші розповіді, відповіді. Взагалі дякую всім, хто чекає мене <laughs> на мої різноманітні теми, які бувають, можливо, абсурдними, але я хочу вам надати інформацію, можливо, ту, яку ви, в якої ви потребуєте. Зрозуміли. Це була така коротенька заставка. Я всіх вітаю і дуже рада вас всіх бачити і чути. Так, розклад загальний, одна позиція, нагадую. Дуже е, уважно слухаємо сигніфікацію. До речі, Таро Тота. І буде така тема. Сьогоднішній день дуже енергетично міцний. До речі, і сьогодні можна дуже багато чого проводити для того, щоб щось залишити. І тема буде розкладу, що вам потрібно відпустити прямо зараз. І ви можете навіть взяти аркуш бумаги і написати, щоб з чим ви би хотіли би сьогодні залишити позаду, в минулому, що вас руйнує і не дає руху вперед. Так, чоловіки, будь ласка, повертаємо а, на себе. Я буду відповідати, тобто розповідати, як м, з точки зору для жінок. Ну, наприклад, якщо я буду бачити енергію жіночі, то, тобто ви, будь ласка, повертайте на себе. І так, щоб не витрачати дуже довго час, починаємо. В яких, я забула вам сказати, думайте тільки про себе, не думайте ні про кого, я вас дуже благаю, не притягуємо нікого. Ми зараз думаємо тільки про себе і буду вас зараз зчитувати, вашу енергію. В яких ви енергіях зараз знаходитесь тут і зараз? Королева кубків. Чоловіки, повертаємо на себе, в вашому полі знаходиться або жінка, королева кубків, або ви більш в м'яких енергіях. Зрозуміли? Емоційних. Це насищеність карта і добродетель. Дивіться, ви, я буду говорити, чоловіки, як для жінки, а ви повертайте на себе, будь ласка, не ображайтеся. Ви перебуваєте зараз в емоційній зрілості, ви чутлива, ви щедра на енергію, ви насичена, наповнення, гарна жінка, та, та жінка, яка відчуває не тільки себе, відчуває тих людей, які біля неї. Вона емпат, вона дуже гарно, ці енергії, вони у неї от прям вона як інтуїтивна, знаєте, ви можете інтуїтивно, ви та, яка можете і залагодити рани. Ви дуже така, знаєте, можете зовні виглядати дуже спокійно, таким, знаєте, от, ну, як кошечка, <laughs> хочеться сказати, така лагідна, м'яка.
У вас от такий зараз етап, ви починаєте розуміти, що а, хочеться щось таке, такого, знаєте, реального щастя от по цим енергіям. Ви хочете вже бачити, ви від чогось хочете звільнитися, ви хочете розчистити простір, ви бачите вже своє майбутнє, ви хочете рухатись вперед, тому що тут такі карти виходять, дивіться. Ви навіть вже обираєте, ви навіть, знаєте, стоїте, ви мрієте, у вас а, такий підйом іде, у вас дуже накопичені такі емоції, які от у вас такі гармонійні знаходяться. Ви вже розумієте, чого ви прагнете, гармонії, щастя, любові. Ви до цього хочете. От ви в такому зараз стані, ви така от, знаєте, пушиста, така лагідна. Якщо жінка, то взагалі така вона ніжна, прям тендітна, мені чогось таке йде, наповнена, вкусна. І так, а, якщо ви впізнали себе, тобто чоловіки, ви зрозуміли, що ми повертаємо, тобто це може бути ваша жінка, це може бути а, ви в таких м'яких енергіях. Що потрібно відпустити вам зараз, прямо зараз? Тщетність, лицар жезлів, колесниця, жорстокість, дьявол. Дуже добра, гар-, така гарна комбінація, і я буду розповідати. Тщетність – це сімірка мечів. Це самообман або чужий обман, який ви тримаєте у пам'яті, і ви не можете відпустити. Не вірте, якщо ви вірите, що щось зміниться, не зміниться. Якщо вас хтось зрадив, обманув, схитрив, підставив і так далі, людина не зміниться. Залиште це. Я зразу говорю отак от чітко. А не стане людини, якщо це стосовно людини, тому що я бачу тут лицаря жезлів в полі у вас і колесниця. Не стане, не стане, не перетвориться ця людина. Залиште цю людину в минулому. Цей той, хто нестабільний, незрілий, чоловіча енергія, імпульсивна, пристрасна, але без глибокого укоріння. Ця людина може до вас то приходити, то вбігати, кидатися енергією, не бре-, не брати відповідальності ні за вас, ні взагалі ні за свої дії. Його слід – це перегорання вас, неясність, втеча після його дій. Це аркани, два аркани, вам підсвічують, що це стара модель стосунків, яка не зміниться.
де ви були у вічному очікуванні зрілості від цієї людини, стабільності, але натомість тільки рух, тиск, швидкість і втеча цієї людини. Спитаєте, зміниться? Не зміниться. Вона вже вас і зрадила, і підставила, і все, що можна зробити по сімірки мечів. І тут може бути навіть не сім разів, тут може бути і дев'ять, і більше разів. Ця людина не може змінитися, вона з вами не зростає, вона не хоче змінюватись, їй все, її все задовольняє, розумієте? Задовольняє. Тому вам тут раз іде така віддача, що вам потрібно сьогодні і зараз е, залишити позаду, вам прям аркани кричать вже. Жорстокість – це дев'ятка мечів. Дивіться, це болісні спогади, ночі, ментальне самокопання, самокатування. Це е, те, що вас душить, слова, що були сказані, би, біль, е, який ще палає у вас внутрішньо. Це тінь, яку ви тягнете, навіть якщо зовні виглядаєте спокійною, лагідною, такою от наповненою. Ви можете не показувати нікому. І саме такий підсвіт – це дьявол карта. Це е, говориться про те, що головний такий якір, який вас тримає. І цей аркан говорить вам, це емоційна прив'язка, по-перше, це залежність, це обмани, це токсичність, це сексуальна, енергетична прив'язка, страхи, повторюваний шаблон. І це також контроль, і в тому числі з боку іншої людини, яка вас постійно хоче контролювати. Тут токсична людина, яка постійно прибігає, бере з вас енергію, цю емоції, вас підкушує і убігає, тому що ця людина не буде брати відповідальність. Ну не буде. І лицар жезлів з колесницею – це фігура там, фігура тут. І, можливо, сімірка, оця от по таро буде семірка мечів, але тут вона, тщетність, вам говориться про те, що тут були зради. Це не тільки були ви в цій житті цієї людини. Залиште це позаду. Ця людина не зміниться. Ну, не зміниться вона. Дьявол вам, знаєте, що говорить? Ви вже вільна.
Але тримаєте ви самі себе от на цьому, на цих ланцюгах. Вийдете з цієї клітки, рухайтесь далі. Вона давно вже відкрита. Не тримайтеся, не чекайте, що щось, а, щось зміниться. Ні, тут не зміниться. Вам потрібно це залишити позаду, в минулому, щоб рухатись далі. Ілюзії минулого, пристрасть без глибини, не, неперервана біль, психоенергетичний контроль цієї людини, созалежності, залежності. Оце потрібно залишити тут і зараз. Не прив'язуйтесь, ця людина не зміниться, не чекайте. Вона буде так далі робити, як і робила.